Доброго дня, діти! Сьогодні ми поговоримо про чарівні іскри, які живуть у наших будинках. Хто здогадався, про що йдеться? Так, це електрика. За допомогою неї в нас світяться лампочки, працює більшість електричних приборів. Тож про неї ми сьогодні поговоримо, особливо про техніку безпеки з нею. Подивіться, як працює лампочка. Коли ми вмикаємо в, на, нажимаємо на вимикач, електричний струм іде по проводах і підходить до лампочки. І загорається нитка розжарювання, і наша кімната зразу починає освітлюватися. Але якщо поводитися з електрикою неправильно, що ж станеться з нами? Коли ви вдома підходите до розетки, то що може трапитися? Так, вас розетки для вас несуть небезпеку. Не можна чіпати розетки. Так, не можна встромляти в розетки металеві предмети. Навіть будь-які предмети до розетки встромляти не можна. В жодному разі не можна чіпати оголені дроти. Якщо десь ви помітили, що іскрить, або побачили оголений дріт, що ви повинні зробити? Так, покликати дорослого. В жодному разі не можна класти електроприлади у воду або, наприклад, брати електроприлади мокрими руками, тому що вас також може вдарити струмом. Отже, давайте повторимо ще раз. Що ви не повинні робити з електрикою? Так, ви ще маленькі, тому ви не повинні чіпати електричні прилади руками, не встромляти в розетку предмети будь-які. Так? Якщо побачили оголені проводи, покликати дорослого і відійти подалі. Чи можна мокрими руками торкатися вимикача? Ні. Чи можна вимикати прилад, потягнувши за дріт? Ні. Чи можна користуватися розбитою лампочкою? Ні. Чи треба кликати дорослих, коли побачили, що іскрить? Так. Чи можете ви вимикати самостійно прилади з розетки? Або вмикати їх? Ні. Малята, можливо, хтось із вас побачить, що когось вдарило електричним струмом. Що ви повинні зробити? В жодному разі не торкатися потерпілого руками. Вимкнути світло. Але це повинні зробити не ви, а хто? Дорослий. Так, обов'язково треба кликати на допомогу дорослих і телефонувати до медичних служб. На яким номером? За номером сто три. Молодці!
Що неправильно робить хлопчик? Так, хлопчик намагається вставити в розетку металеві предмети. Це можна робити? В жодному разі ні. Чому? Тому що його вдарить струмом. Отже, давайте ще раз повторимо всі правила, які ми з вами сьогодні проговорили. Не лізти в розетку, кликати дорослих, якщо щось не так, не гратися з електричним струмом. До побачення!